Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина 45. Природно, я почав задумуватись про переселення. Треба було тільки підшукати в цій квітучій, багатій на плоди долині придатне місце і зробити його таким же безпечним, як моє теперішнє житло. Ця думка міцно засіла в моїй голові, і деякий час я тішився нею, спокушений красою долини. Але, обміркувавши питання пильніше, я зважив, що тепер я живу на березі моря і тому маю хоч маленьку надію на якусь сприятливу для мене нагоду. Що та сама лиха доля, яка викинула мене на цей острів, може занести на нього й інших нещасливців. І хоч такий випадок був маловірогідний, але замкнутись серед горбів та лісів у центрі острова значило б ув'язнити себе довіку і зробити для себе визволення не лише малоймовірним, а й цілком неможливим. Проте я так полюбив цю долину, що прожив там майже весь кінець липня, і хоч врешті-решт вирішив не переносити свого житла на нове місце, але все-таки поставив у долині курінь, наглухо обгородивши його огорожею вищою за людський зріст. Огорожа була подвійна, з міцних паль, ще й прокладена всередині хмизом, і я спав за нею цілком спокійно, бувало, дві, а то й три ночі вряд. Входив я туди і виходив звідти за допомогою драбини, як і в старе житло. Тепер у мене є дім на березі моря і дача в лісі, говорив я собі. Робота на ній забрала в мене час аж до початку серпня. Щойно я закінчив огорожу і почав радіти з плодів своєї праці, як полили дощі, і мені довелось перебратись до моєї старої оселі, бо хоч я й зробив тут такий самий намет із вітрила, але в мене не було ні гори, що захищала б мене від бурі, ні печери, куди я міг би сховатись, коли злива ставала надто сильною. Десь до початку серпня, як сказано, я закінчив будувати курінь і кілька днів відпочивав. 3 серпня я помітив, що розвішані мною виноградні грона добре висохли на сонці і перетворились на чудові родзинки. Я почав знімати їх з дерев і добре зробив, бо інакше дощі попсували б їх, і я позбувся б більшої частини свого зимового запасу. У мене сушилося понад 200 великих грон. Тільки встиг я познімати їх і перенести майже всі до печери, як полили дощі, і з того часу, це було 14 серпня, дощі йшли мало не щодня до середини жовтня. Іноді лило так, що я цілими днями не виходив з печери. В цю дощову пору я був дуже здивований збільшенням мого сімейства. Одна з моїх кішок давно вже пропала, я не знав, утекла вона чи здохла, і дуже за нею шкодував, але наприкінці серпня вона вернулась з трьома кошенятами.
Це мене неабияк здивувало, бо обидві мої кішки були самки. Щоправда, я бачив на острові диких котів, як я їх називав, і навіть підстрелив одного, проте мені здавалося, що ці звірятка зовсім іншої породи, ніж наші європейські кішки. А тим часом кошенята, яких привела моя кішка, були так само ручні, як і їхня мати. Від тих трьох кошенят у мене потім розвелося стільки кішок, що я був змушений знищувати кішок як шкідливих звірів і гнати їх якнайдалі від своєї оселі. Від 14 до 26 серпня безнастанний дощ, і я спочатку не виходив з дому, бо боявся промокнути. Поки я відсиджувався в печері, мої запаси харчів потроху стали вичерпуватись, і двічі я навіть ризикнув вийти на полювання. Першого разу вбив козу, а другого, 26-го, останній день мого ув'язнення, впіймав величезну черепаху, і то був для мене справжній бенкет. У той час харчування моє розподілялось так: на сніданок я їв гроно роздинок, на обід шматок козлятини або черепашого м'яса, спеченого на жаринах. На великий жаль, у мене не було посуду, щоб варити чи тушкувати м'ясо та овочі. На вечерю двоє або троє черепашичих яєць. Протягом 12 днів, які я просидів у печері, ховаючись від дощу, я щодня 2 чи 3 години працював, поступово поширюючи свою печеру. Я прокопував її все далі в один бік, поки вивів хід назовні за огорожу. Там я влаштував двері, через які міг вільно входити і виходити без допомоги драбини. Зате я не був такий спокійний, як раніше. Досі моє житло було з усіх боків обгороджене, а тепер, думав я, доступ до мене відкрито для кожного. Щоправда, мені не було кого боятись на моєму острові, де я не бачив жодної тварини більшої за козу. 30 вересня я дожив до сумних роковин мого перебування на острові.